Вітаю всіх, і в цьому відео я вам покажу, як легко можна пофарбувати фігурку Великого Татка. Вітаю всіх глядачів каналу Спільноти моделістів. Я Іван, і сьогодні я буду фарбувати фігурку з гри Bioshock, а саме фігурку Великого Татка. Не знаю чому, але мені дуже запав цей персонаж, дуже класний, тому сьогодні постараємось його дуже легко та класно пофарбувати. Ось ми зараз бачимо деталізацію 3D-друку від Box 24, мені дуже все сподобалось і саме краще видно деталізацію на цій підставці. Ну і трішки поговоримо про сам друк. Хотів би сказати декілька слів про нього, чим він відрізняється від пластику. А тим, що друк, напевно, легше знімати з підтримок, але потрібно бути обережним. Та друк набагато крихкіший, ніж пластик. Пластик можна зігнути, і він не лопне, ну, якщо не перестаратися. А ось з друком треба бути дуже обережним. Він то легенько гнеться, але дуже легко лопається, тому потрібно бути обережним з ним. І друк, як на мене, ну от зараз, він набагато деталізованіший. Хоча зараз випускають пластикові набори, які також не поступаються деталізацією друку. Тому ось якось так, і ще, можливо, там пізніше в відео розкрию щось про друк, ще щось розповім вам. Ну і трішки познайомлю вас з персонажами. Тут ви бачите сестричку та великого татка, який охороняє маленьку сестричку.
Та я не буду тебе чіпати, я хочу подивитися.
І це буде з кожним, хто буде ображати сестричку. Ну і великий татко – це охоронець, який дається кожній сестричці для охорони. Це генетично і ментально модифікована людина, зазвичай колишній ув'язнений у великому водолазному костюмі, що нападає на всіх, хто загрожує сестричкам. І ось невеличка така інформація з інтернету, глибоко я углублятися не буду, тому що, ну, не знаю. Це відео я більше буду розповідати, як фарбувати і що я використовую, і таке сяке інше. Але скажу, якщо вам цікаво, то можете подивитися в інтернеті, дуже багато в Ютубі є відео про Великого Татка, ну і взагалі по всесвіту Bioshock. Тому, якщо цікаво, можете подивитися це окремо.
Чесно, перед записом цього відео я думав, що фарбування Великого Татка буде взагалі дуже важким і напружуючим, але насправді ні. Мені було дуже приємно його фарбувати, дуже приємна 3D-моделька була, за що я вдячний автору модельки і Box24, що надрукували якісну 3D-модель. Ще я думаю, що можна було б в майбутньому пофарбувати. От, наприклад, я думаю, це невеличкий такий, можливо, спойлер, буде фігурка, наприклад, Міні-арт. А от що буде після цієї фігурки, після фігурки від Міні-арту, я навіть не знаю. От є невеличкі плани, але це все дуже розмито. Точно, я не хочу поки що робити діарами, трішки відпочину від них, бо на них дуже багато йде енергії та сил. Тому поки діарами відкладаються, можливо, вони будуть там десь в кінці літа чи в середині літа. Навіть не знаю, я ще думаю щодо цього. Ну і розповім трішки про фарбування. Фарбую я фарбами Atom, використовую від них тільки металіки. Тут я покрив мідь і наверх ще золото, щоб мідь мала більш цікавий відтінок. Потім поверх міді та золота я проходжу сухим пензликом фарбою металік, щоб виділити деякі елементи та зробити фігурку більш цікавою. Після цього я почав вимальовувати шкіряні елементи, все-таки вони на фігурці є, це рівні та чоботи. І на баках я намалював різні технічні надписи, які є на справжній фігурці, але вони там стерті, я потім їх зітру, ви побачите. Щоб зробити більш цікаву шкіру, я ще пройшовся інком від Green Stuff. Тут я далі стираю оці надписи, щоб був такий вигляд старовизни. Ще, щоб зробити фігурку більш цікавою, я вирішив зробити окислену мідь ось такою бірюзовою фарбою. Без різниці, її можна намішати з любої іншої. А, та ще скажу наперед про цю фарбу, яка світиться під ультрафіолетом. Вона справді світиться, але, на жаль, в мене не було під рукою ультрафіолетової лампочки. А ще прикольна жижа для імітації крові. Дуже класна штука. Поки відео ще не завершилось, я он знайшов фотку. І ось як виглядає ця фарба, тільки це зеленого кольору. Я використовував червоного, і результат такий самий. Воно світиться під ультрафіолетом і виглядає доволі таки цікаво. Я думаю, це прикрасить трішки модельку. Але я думаю, виглядало б більш цікавіше, якщо б там зробити лампочки і вони реально світилися червоним або жовтим кольором. А тут я вже дійшов до фіналу, нарешті я закінчив цю роботу, мені дуже сподобалось. Як я вже казав, чудова моделька, дякую боксу, ну і дякую кожному глядачу. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Якщо що, ще пишіть, що можна помалювати. Знов нагадую, так що все. І на цьому ми вже точно прощаємось. До нових зустрічей.